Президент України Петро Порошенко під час робочої поїздки до Житомирської області відвідав полігон, де проходять тренування військовослужбовців. Разом з першим заступником глави адміністрації президента України Геннадієм Зубком, начальником Генерального штабу Збройних сил України генералом-полковником Віктором Муженком, керівництвом області та міста Петро Порошенко відвідав Центр підготовки підрозділів 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. На військовому полігоні Верховний головнокомандувач Збройних сил України ознайомився з оснащенням базового містечка в польових умовах, де було представлено малогабаритні засоби приготування їжі, механізований завод для випікання хліба, блокпост, систему підвозу води, пральні, заправочний модуль, бліндажі та фортифікаційні споруди, інші зразки розміщення особового складу. Глава держави оглянув нові зразки озброєння та ті, які використовуються військовими в зоні проведення антитерористичної операції.
Особливістю цього всього, до речі, всіх зразків, які тут виставлені для показу, це те, що вони будуть використовуватись в осінньо-зимовий період. Тобто все це обладнано підігрівом, от, все використовується в умовах, коли буде ускладнено підвіз зі стаціонарних підприємств. Тобто розміщення особового складу, обов'язково його обігрів, це несення служби на блокпостах при мінусовій температурі, це прання білизни, використані нові мобільні пральні, які під'їжджають до блокпоста і здійснюється стірка білизни. От, і таким чином, об'їжджаючи всі блокпости, за певний період часу можна здійснити помивку. Крім того, помивка особового складу в польових умовах, також в тому числі зимовий період. Також виставлені зразки польових заправочних пунктів, польового складу пального, лабораторії, тому що в зимовий період є особливості по використанню пального, а також зразки автомобільної техніки служби пального, які на сьогоднішній день у нас багато на зберіганні знаходиться паливозаправників, які з часом 30 років вони не використовувались, їх відновлюють у Вінниці на нашому заводі, і вони поступають зразу в зону АТО. В прикладі все.
Що особливого сьогодні буде показано в порівнянні з відвідинами у Львові? І сьогодні буде презентовано деякі моменти безпілотників. Це є новинка, чи це презентація, чи це вже те, що є і поставляється армії?
Ново буде те, що тут весь показ буде показувати практично. Якщо хліб, то це практичне випікання хліба, який ми випекли, і він реально використовується. Це По остальним зразкам також все знаходиться, тобто показується в реальному часі. В тому числі і зброя, яка на сьогоднішній день використовується в АТО, в тому числі безпілотники, вони також використовувалися в зоні АТО і на сьогоднішній день використовуються. І також зразки зброї, які можливо випускати, це нашому вітчизняному виробництву. От зразки, які на сьогоднішній день також можливо застосовувати для Збройних сил. Ми відчуваємо підтримку, яку президент для Збройних сил надає, і не тільки його, і уряду нашого. Ми чекаємо тільки одного, що в нас все є, у нас те, що в нас на сьогоднішній день є, воно нікуди не ділося. В Збройних силах України ще є зразки, ми можемо забезпечувати і далі. Воно все знаходиться в працездатному стані. А чекаємо одного, щоб при можливості фінансування Збройних сил було в тому режимі, ритмічне, і тоді ми зможемо забезпечити в повному обсязі всі потреби Збройних сил в матеріально-технічних засобах.
Президент України Петро Порошенко ознайомився з окремими розробками Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, Державного університету телекомунікацій. Всі присутні спостерігали за ходом навчань мобілізованих військовослужбовців загальновійськових підрозділів, які в наближених до бойових дій умовах проходять бойове злагодження та готуються відправити на схід України. Бійці артилерійської бригади 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України продемонстрували навички володіння бойовою технікою та озброєнням, виконали вправи стрільб з протитанкових гармат. Воїни-десантники 95-ї окремої аеромобільної бригади провели заняття з вогневої підготовки.
Під час спілкування з журналістами Петро Порошенко наголосив, що пріоритетом є забезпечення української армії теплим одягом. Він зазначив.
Незважаючи на проголошення перемир'я, незважаючи на те, що Україна прагне миру і робить все можливе для того, щоб цей мир забезпечити, в тому числі і сьогодні вже нарешті розпочалися практичні кроки по створенню відповідних груп спостереження в кожному з секторів, які суттєво зменшили кількість обстрілів. Наприклад, можу сказати, що вже декілька днів не проводять обстріли по Маріуполю внаслідок скоординованих дій, які ми зробили. І сьогодні найбільш напруженим залишається аеропорт Донецьк, де героїчні дії підрозділів 79-ї бригади, 3-го полка спецназу, інших частин руйнують плани терористів щодо захоплення території аеропорту і знищення процесу припинення вогню. Я впевнений в тому, що ми врешті-решт забезпечимо. Ми маємо з начальником Генерального штабу перші обнадійливі новини щодо механізму координації. Я переконаний, що забезпечення оборони і безпеки держави є сьогодні першим пріоритетом України. І про те, як держава ставиться до воїна, який захищає батьківщину, ми такого самого ставлення маємо чекати від наших воїнів. І сьогодні ви бачите, що була перевірена мною особисто режим підготовки до зими. І ми маємо зробити все, щоб воїн був нагодований, воїн був в теплі, бліндажі та фортифікаційні споруди, які зараз будуються за моїм рішенням на лінії зіткнення, мають забезпечити не лише безпеку, але й відносний комфорт, в тому числі і зимою. Сьогодні можу сказати, що на 80% будівництво першої і другої лінії готове. І це сьогодні також є першим пріоритетом. І ви були зі мною і бачили, що сьогодні в польових условіях можна налагодити і те, щоб солдат був нагодований, щоб була якісна їжа, щоб був якісний склад і сухпайка, і того, що постачається для солдатської їдальні, що солдат має бути чистий. І ми сьогодні робимо на базі батальйонів розгортання відповідних побутових комплексів. Якщо є проблеми, є пересувні хлібзаводи, які також зараз запускаються в зону розташування основних частин. Є і пройшли випробування відповідні модернізовані командні пункти, які значно покращують точність застосування нашої оборонних систем. І все це робиться для того, щоб вже найближчим часом, буквально протягом тижня, війська завершили постачання всього, що необхідно до зими.
Глава держави високо оцінив розробки Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова.
Все, що може виробляти інститут зараз, має зелене світло. Власні розробки направляються негайно в зону АТО і фінансуються в повному обсязі. Але нові кроки, які відбуваються, це не просто брати той досвід, який напрацьований в інституті, а налагодити ефективну співпрацю з іншими країнами, де найсучасніший досвід 21 століття, найсучасніші програми, найсучасніша електроніка, найсучасніші спільні розробки дозволять суттєво підняти ефективність застосування як безпілотних літальних апаратів, так і систем управління вогнем.
Відповідаючи на запитання журналістів, Петро Порошенко повідав про військові дії на сході України та висловив особливу подяку волонтерам, які надають допомогу армії.
Маємо чітко розуміти етапність реалізації мінських домовленостей. Перше, що ми маємо забезпечити, це так звану артилерійську тишу. 24 години ми маємо протримати, коли не буде здійснено жодного артилерійського пострілу. Поки нема тиші, поки є провокації, я не можу взяти на себе відповідальність і віддати наказ на відведення важкої техніки і артилерії, бо нам треба боронити нашу державу. Але я маю стриманий оптимізм, що розроблені моделі координації наших дій призведуть до цього, що завтра, післязавтра ми механізм тиші досягнемо. Одразу ж після цього, через 24 години, будуть здійснені два паралельних процеси. Процес перший. Українські війська вийдуть на домовлені рубежі для того, щоб вибудувати посилену лінію оборони. І друге, під наглядом і суворим контролем ОБСЄ Я можу вам повідомити ще одну приємну новину. Завтра, нарешті, в Україну прибувають два перших безпілотних літальних апарати, які поставляються для ОБСЄ, і вже засобами незалежного контролю ми зможемо пересвідчитись, що важка артилерія відходиться і з боку бойовиків-терористів, і ми можемо бути впевнені в надійному виконанні тих домовленостей і припиненні нарешті обстрілів українських військ, і, що надзвичайно важливо, цивільних кварталів, жилих кварталів.
Затим президент України Петро Порошенко відвідав Житомирський бронетанковий завод. Глава держави ознайомився з виробничими потужностями підприємства, оглянув цехи заводу. Спілкуючись з робітниками, президент відзначив важливу роль Житомирського бронетанкового заводу у забезпеченні обороноздатності держави.
Нам потрібен мир, щоб навести порядок. І ми цей мир забезпечимо. Дякуючи кому? Вам. І тому, що ви виготовляєте найважливіше озброєння для нашої армії, і тому, що ви всі за мир.
За словами президента, події на Донбасі – війна, коли ми захищаємо нашу незалежність, суверенітет України, територіальну цілісність. Це війна, яка згуртувала нашу націю, об'єднала український народ, і зараз ми демонструємо, як вміємо любити і боронити державу. Президент наголосив на тому, що країна навчилася захищатися. По завершенні зустрічі директор заводу подарував президенту України макет танка. Президент сказав, що подарований модуль передасть воїнам в зону АТО, як символ того, що техніка, яка виходить з підприємства, буде боєздатною та не підведе українських воїнів.